Як добре, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражданням і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
Гинуть наші дітки, жінки, чоловіки і самі достойні солдати і солдатки світу. Наш ворог – московська хунта, російський фашистський режим, руський мір, який пішов окупаційною війною на мирну мою націю і державу Україну.
Згадаємо всіх замордованих в Україні, всіх тих, хто віддав своє життя за наш дім.
Зірвала сосни на порозі весни, війна принесла тривогу. Стали на захист дочки й сини, здобули в боях перемогу. О, небо, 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 дай нам силу. Небо, дай нам силу, дай нам миру. О, небо, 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 ангели Божі, нехай весна війну переможе. Горить Маріуполь, і Харків в диму, Чернігів, Херсон, Попасна. Мужні і сильні в боях зе ес у, ангели миру прекрасні. Жах у очах і сирени виття, серце від болю мліває. Мати годує маленьке дитя, ніч у холоднім підвалі. Небо, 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 небо плаче, небо янголята, сльози дитячі. О, небо, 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 дай нам Боже, нехай життя Переможе. Господи, дай нам сили. Ми не пробачимо того, що звірі вчинили. Ми відбудуємо, ми залікуємо рани і болі. Ми переможемо правдою віри і волі. Небо, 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 дай нам силу. Небо, дай нам силу, дай нам миру. О, небо, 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 ангели Божі, нехай весна війну переможе. А небо, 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 небо плаче, небо янголята, сльози дитячі. О, небо, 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 дай нам Боже, нехай життя війну переможе.
Ми боремося за цілу Україну. Ми боремося за цілу Європу. Те, що зараз відбувається на території України, це геноцид українського народу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Вони ще так хотіли жити і бачить сонце і весну. Тепер же на могилах квіти шанують пам'ять їх ясну. Герої, ви повік не умрете, країни доньки і сини, лиш думами у рай підете, та спогад вічний на землі.